Вони нічого не зрозуміли. Слово було закрите, а вони не знали, про що він говорить. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні розглянемо один дуже дивний момент. Чому учні, які ходили поруч з Ісусом, нічого не зрозуміли? Святе Письмо часто описує одну закономірність. Бог говорить, а люди не розуміють, навіть ті, хто дуже близько до нього. Учні чули слова про страждання, смерть і воскресіння. Вони були свідками чудес, вони бачили силу, якої світ не міг пояснити, але серцем залишалося закрите. Чому? Бо очікували Месію завойовника, політичного рятівника, героя, який зрівняє рахунки з Римом. А Христос говорить про хрест, про самопожертву і перемогу, яка приходить не через меч, а через любов. Коли очікування і істина не збігаються, серце саме закриває двері. Правда дуже проста і гостра. Божі слова закриваються тільки там, де людина вже наперед вирішила, яким Бог повинен бути. Бо коли серце прив'язане до своїх очікувань, воно не може прийняти реальність, навіть якщо вона стоїть поруч і говорить вголос. Тому учні не могли зрозуміти не через нестачу інтелекту, а через внутрішню боротьбу. Вони хотіли слави без Христа, перемоги без болю, життя без жертви. А Бог ніколи не бреше і не підлаштовується під фантазії. Він говорить істину, і тільки вільна серцем людина може її прийняти. Часом Слово Боже теж буває і закритим для нас. Ми молимося, читаємо, слухаємо, і нічого не торкає серця. Бог говорить, але відкриття приходить лише тоді, коли ми перестаємо вимагати від нього комфортного Бога і дозволяємо йому бути тим, хто він є. Друзі, а яке Слово Боже сьогодні закрите саме для вас? І чи готові ви відкрити серце, щоб його почути по-справжньому? Напишіть про це в коментарях.